Доброго дня! Сьогодні ми будемо обробляти бджоли, так як наш хазяїн, пасічник, пчеловод Сергій Олександрович знаходиться в лавах З С У, тож ця місія випадає на мене. Будемо обробляти дим гарматою, біпін з керосином. Саме головне, хочу наголосити на тому, що нам треба захист насамперед. Ми використовуємо респіратор хіміч, для хімії. Ну, якось так. Зараз будемо пускати по два клуба.
Так, це ми пускаємо в нижній льоток по два клубики. Це у нас іде перша обробка, наступна буде через сім днів.
Доброго дня! Сьогодні у нас друга обробка від кліща. Першу обробку ми робили шостого серпня, і сьогодні тринадцяте серпня, і ми сьогодні робимо другу обробіток від кліща. Олександрович наш знаходиться в лавах З С У, тож під його чітким телефонним контролем ми проводимо другу обробку. Ну, якось так.